Усім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. А якщо ви ще не підписані, то обов'язково зробіть це і не забудьте поставити вподобайку. А я буду починати. Мабуть, всі вже чули про новину, що крім наземної і повітряної техніки, яка допомагає нам робити багато бавовни, тепер у нас є й поповнення з боку космосу, а саме нашумівший супутник. Особливо сподобалися порівняння і меми з зоряними війнами пробудження сили, де перший орден кожен з нас, а республіка – це те саме болото. Отож, що ж це за супутник такий? Перейшовши на сайт фінської компанії ICEYE, нас зустрічає приємний дизайн, і все починається з того, що це нова ера у моніторингу, і воно дійсно так. На сьогоднішній день ICEYE успішно запустила 21 космічний апарат і використовує найбільший у світі парк супутників SAR. Космічні спостереження за Землею добре запроваджені протягом десятиліть, а супутники з радіолокаторами синтетичною апертурою SAR є золотим стандартом завдяки їхній здатності збирати зображення з потрібних областей вдень і вночі та за будь-якої погоди. Традиційні супутники SAR є дуже великими та мають дуже великі антени з обмеженою частотою повторного перегляду та гнучкістю. Проте унікальний дизайн ICEYE, який зробив цей супутник менший, дозволяє за допомогою механічного маневрування і електронного керування променем радара швидко і легко сканувати великі території з низькою роздільною здатністю та збільшувати зображення з високою роздільною здатністю, коли це необхідно. Ці супутники можна використовувати для оборони і безпеки, оцінки природних катастроф, виявлення на морі та на суші, наприклад, морського і наземного транспорту, змін рельєфу, відстеження масивних розливів різноманітних продуктів, наприклад, нафти, та інша база застосувань. ICEYE зробила революцію у сфері використання SAR-спостереження Землі для своїх партнерів, пропонуючи постійний доступ до важливої та своєчасної інформації про зміни та діяльність на Землі. SAR забезпечує високоточні, надійні та своєчасні дані для різноманітних застосувань на суші та на морі, вдень чи вночі та за будь-якої погоди. Найбільше у світі сузір'я SAR ICEYE працює та підтримує найбільшу у світі групу супутників SAR, надаючи неперевершений глобальний доступ за територіями площею до 50 тисяч квадратних кілометрів, з можливістю збільшувати потрібні області з високою роздільною здатністю до 1 метра і частоту оновлення, яка вимірюється годинами, а не днями чи тижнями. Ця інформація викликає неймовірне захоплення, оскільки, маючи в арсеналі такий супутник і доступ до усього сузір'я супутників ICEYE, ми отримуємо перевірені та надійні рішення для спостереження за Землею, швидкою доставкою даних, і це дозволить повністю контролювати місію. Отож, тепер ніхто і ніщо не сховається за хмарами чи непогодою, ні на суші, ні в морі, і перемога буде однозначно за нами. Слава Україні! Дякую усім за перегляд, ставте вподобайку, якщо ще це не зробили, пишіть свою думку про супутник в коментарях і будьте здорові!